Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Touran. Автівка у нас у сірому кольорі 2012 року випуску з 1,6 дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний комбінований салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, також мультикермо. Сидіння у нас тканина комбінована з велюром, алькантарою, 272 тисячі пробігу. Автоматична коробка передач, також у нас тут є асистенти парковки, також штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль у нас в гарному збереженому стані, також присутня панорама. Позаду у нас також багато місця. Також у нас є ще третій ряд сидінь, також є столики, електросклопідйомники позаду також, парктроніки спереду та позаду. Автівка приїхала сюди з Франції, в Україні один власник, повністю обслужена, замінено зчеплення. Також проведене ТО 5000 тому, ходова в неї у хорошому стані. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.